Доброго дня, любителі гри Резалт проти Альтернативу. Група А, другий тур. Альтернатива грає. Тож, якщо зелені переможуть, у них буде 6 балів. Вони собі на 100% гарантують потрапляння. Резалт підсилив Боженко Володимир. Зараз Бузіни пробиває. Пашко, Боженко не вирушає. Боженко не вирушає. М'яч заходить за стрічку. Основний головний тренер спостерігає якраз таке за трансляцію поєдинку. А Войток Максим не зумів залишитися, аби допомогти команді у білому. Данило Кунцевич непогано розкручується. Простріл на дальню. Андрій Пашко тут абсолютно вільний. Пашко 2-0. Дубл від 5. Них Микола Воронюк, замість нього Олег Сіренко, один з найкращих в вищій лізі. Сіренко, але надто довго думав, Козюра зараз розводить руками. Ну дійсно, був вільний 70-й номер. Кріс Турку на Козюру. Козюра все жонглює, Козюра пробиває в ближній кут. М'ячі це не різниця, але ось поєдинку Резалто альтернатива, ще й на користь альтернативи почав. У футзалі зустрічався Андрій Бузіни, Валерій Чернів головою. Розпочинається другий тайм і відразу момент у команди вертається. Замінює він Володимира Боженка. Боженко, який в першому таймі отримав мінімальне пошкодження. Боженко, який двічі пропустив від команди альтернативи. Пашко йде за хитриком в полі. Харченко забирає м'яч до рук фірмовим голосом. Ось Боженко пришвидшується. Потрібно поставити спину, ну Левченко спритніший. Левченко значно спритніший, але ось момент у Резалта. Резалт забиває один м'яч відіграно. Забиває 15 номер.
Розігрує Олег Сіренко. Сіренко на Козюру. Козюра міг підхопити м'яча, але його підхоплює Олександр. Двадцятка альтернативи, який рухає його і пробиває, влучає в Руслана Козюру. М'яч відскочив до Носовського. Ось це вихід! Ось це вихід! Носовський, Носовський, Роман! Ну як? Як ось цей момент? Руслан Козюру, того не хотівши, міг віддати результативну передачу на 15 номера Резалта. Є моменти. І Микола Воронюк відправляє м'яча у сітку. Не забуваєш, ти забивають тобі, Артем Федорченко десь тихо. У Харченко все під контролем, я навіть в цьому не сумніваюсь. Центральну зону Микола Воронюк, єдиний гравець, який заправив футболку в шорти. Воронюк, Воронюк, два голи, як під копірочку від десятки альтернативи. Сьомого номера та четвірка білих. М'яч прикриває, чисто відібрав Бабюк. Кунцевич пробиває на стійку. Прийшовся удар. Акуленко Юрій намагався через себе віддати. Андрій Пашко підкидує м'яч, пробиває. Хет-трик. Хет-трик від Андрія. Четвірка білих. М'яч прикриває, чисто відібрав Бабюк. Кунцевич пробиває. Я навіть не знаю вже, як правильно. 17-й номер Резалта розбігається. Боженко Володимир, Боженко, Боженко Володимир відправляє м'яча в сітку. Дійсно, це Кріштіану Роналдо. Якби Кріштіану ще таке можливо тільки у VIKNAR'OFF Beach Soccer Cup 2023. Кріс Турко пробиває поруч. І забирає до рук, і Воронюк пришвидшується головою в дальній кут, поперечка. Чернєв класно перекидає. Де альтернатива? Олег Сіренко. Сіренко можна на дальню, дійсно, адже там Кріс Турку, та й захисники Резалта. Захисники Резалта, які вдало діють. Воронюк, єдиний гравець із заправленою майкою в шорти. Сіренко пробиває. Харченко. Буде будити м'яч у гру. Монятовський, який в свою чергу віддає на четвертого номера, на центрального захисника. Той підкинув, але вдарити по м'ячу Був Козюра, обігрує Монятовського, Козюра бореться, штовхається в карному майданчику Резалта. На всіх парах мчить, поставив спину Козюра, його розвернули, Чернія, м'яч ледь не Валерій Чернів, який зараз з'являється замість Миколи Воронюка. Сімка альтернативи. Виконує вкидання за бокової на Лєвченко, грудьми, головою і удару! Класно підробив. Класно поклав м'яча. Номер зелених взяв би круглого до рук, зафіксували порушення правил, гадаю. І, можливо, навіть гірчичник показали. Кунцевич, перед ним порожні ворота майже. Кунцевич знайшов шпарину, аби я вже заб'ю. А ніхто не хоче йому <laughs> віддавати передачу. Ну, звісно, я жартую. Я жартую, у команді «Альтернативи» прекрасно мікроклімат в команді. Крізь Турку пробиває. Ось момент для Козюри. Козюра з першої спроби не зумів, а з другої пробив. І Козюра забиває, відбив. Другої ліги міста Києва з пляжного футболу. Якраз таки 17-й номер з м'ячем. Олег Сіренко в нього шкіряного відібрав. Сіренко вмикається, Сіренко віддає на Турку. Турку! Розрізали просто. Захист гольового відчуття. Все ж таки не награвся. Боженко не натренувався він на тренуваннях завдавати удари через себе. А ось у Ігоря Лєвченка цього вдосталь. У гравця національної збірної України 23 номер пробив. Козюра не забив. У Козюри сьогодні лише один гол. Гадаю, як для нападника, то він засмучений. Владлен Підльований потужніший. 10-го номера, і на цьому час закінчено. На цьому час закінчено, рахунок 2-10. Альтернатива перемагає впевнено команду Резалт і 100% виходить у півфінал.